Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи впливають на сім'ю, на відносини із чоловіком, чи роблять негативні програми, магічний негативний вплив, чи втручаються у відносини чоловіка і дружини, тих, хто дивиться відео, близьких людей, відносини сім'ї, дітей, може, ваших батьків, ваші відносини із чоловіком, саме що стосується сім'ї. Скажіть, вищі сили, чи впливають на відносини у сім'ї між чоловіком та дружиною, тих, хто дивиться відео, близьких людей? Дайте відповідь. Стоїть сильно дуже остуда. Ще втручаються, щоб вам, ну, гроші не надходили, гроші стягують. Дуже сильна, от як пояснити, коли немає життя статевого між чоловіком і дружиною. Блок повний. От. А ще скидаються якісь проблеми. Може, скидають свої хвороби, свої, може, не знаю, біль спини, ну, щось скидається, своя проблема. Хвороба, я так розумію, хворобу скидають. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Угу. Це більше стосується на чоловіка скидають. От, і Льють програми негативні на фотографії, може, ще порчу на алкоголізм ставлять. Ну, ви дуже сильно стараєтесь, захищаєте свою сім'ю, ви щось робите дуже гарне. Це продовжуйте робити, бо тут вийшла карта захисту миру, що ви піклуєтесь про свою сім'ю, родину. І все мало бути добре. От, зараз більш-менш вирівнюється стан, у вас мають бути гроші, але вони намагаються знову поставити і крадник, і знову хочуть повторити. Зараз я хочу подивитися, скажіть, що ця карта говорить про що саме? Дуже сильна агресія. Щось роблять чи розсорки, чи прям така, щоб була, це мені це слово поножовщина, ну щось таке серйозне, фізичні, прям насильство, от такого плану планують. Скажіть, допоможіть. Ну, це робить жінка. Жінка, вона хоче, щоб було багато сліз, щоб страждали, щоб розлучалися, щоб вас покинули. І чи ви покинули, не витримали. І це триває вже багато років. Ви постійно намагаєтесь зібрати все до кучі, відновити сім'ю. Ну, можна відновити, тільки треба періодично чистити, ну, або дивитись такі чистки, чистки робити, бо тут напади. Заперечую. Вищі сили, допоможіть. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть ворога. І весь негатив, що робить, назад йому поверніть. Все, що робив, назад вертаю, бо не так. Більше лиха зробити не зможе. Все погане, все лихе на себе забирає. Тільки лихо починає робити на сім'ю, тих, хто дивиться відео. Силу втрачає, свідомість втрачає, жити більше не зможе. Буде так і так і є. Вертаю, відсікаю на віки вічні, всі погане, все лихе на себе забирає. Повертаю всі гроші, фінанси, любов вертаю, пристрасть вертаю, потяг вертаю у відносини. Відновлюю статеве життя, відновлюю щастя, багатство, любов, буде так.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив, якісь втручання у сім'ю, родину, у відносини між чоловіком і дружиною, тих, хто дивиться відео, близьких людей. Дайте відповідь, будь ласка. Так, багато роботи і багато грошей платили на те, щоб розлучити, щоб на розвод, на розлучення, щоб, ну, вам розбили серце. Ну, звичайно, вже розбите серце болить. Багато чого ви не можете пробачити, вибачити. Не, ну, це дуже важко зробити. І саме так працюють оці порчі, що навіть вже якщо зняти повністю ну, всю дію, настільки глибокі вже завдані рани на серці, що люди просто не можуть вже далі жити разом. <clears throat> Ну, вони ще не до кінця розрушили. У вас з чоловіком відносини тут ідуть більше ну, на рівні дружби, друзі. І можна відновити ці відносини. Просто зараз я буду чистити, виймати до кінця ці образи всі треба вийняти. Воно зайве, це вам не потрібне, цей тягар, оцей мішочок із лайном, його треба зняти і жити далі, і не згадувати, от, не допомагати ворогам. Та тут страшне, тут просто показано, я покажу вам, що вийшов ніж вже і назовні, проштрикнута наскрізь це серце. Заперечую, весь негатив убираю, виймаю всі негативні програми. Порчі, розсорки, остуди, отвороти виймаю. Прошу, допоможіть, будь ласка, загоїти рани і травми.
Всю біль виймаю, повертаю ворогу. Хай він страждає, так само буде так і так є. Всі програми негативні, порчі на алкоголізм, порчі на бідність, всі болючі слова, агресивні дії, образи убираю. Ой. Ворог чекає результатів оцього нападу, що ви змушені будете вже покинути ці відносини і йти далі, що в цих відносинах вам дуже важко. Результати чекає. Заперечую весь негатив, убираю, одвертаю, відсікаю на віки вічні ворога. Повертаю все лайно назад тому, хто робив. Більше не зможуть втручатися, впливати не зможуть. Отсікаю на віки вічні. Все погане, все лихе повертається назад тому, хто ставив, хто робив. Не на переклади, на них самих по Верховному суду. Прошу, допоможіть. Одведіть, одверніть на віки вічні. Буде так і так є. Більше не зможуть втручатися у долю, втручатися у відносини між чоловіком і дружиною, тих, хто дивиться відео, близьких людей. Як тільки почнуть лихо робити, самі все лайно на себе забирають. Одразу ж перекриваю. І сили втрачають, свідомість втрачають, жити не зможуть, буде так і так є. Всю кладовицьку магію, порчі на смерть, порчі на здоров'я знімаються, анулюються всі програми, що з рідинами були налиті, і повертаються всі ваші фінанси, гроші, статеве життя, відносини із чоловіком налагоджуються, любов, повага, дружба один до одного, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для сім'ї. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте від ворога, ворогам дороги не давайте, буде так і так. Відкриваються всі шляхи дороги на щасливу долю. Буде все сказане, здійснено, так буде. Що треба зробити? Припинити впускати в дім людей з цих карт.
Якщо ви хочете веселитися, з кимось святкувати Новий рік, ну, взагалі якісь свята і просто спілкуватись, ви відвідуєте. Це можуть бути різні кав'ярні, різні місця, пікнік, можете виходити до когось у гості, але до себе з цих карт треба зупинити оцей прохідний двір. Ну, так мені йде енергетика, що вам треба закрити двері, не розголошувати життя. На оцей вираз є життя інтимне, та от ваше життя, відносини. І вони нікому не мають бути розголошуватись. Чи ви спали, чи ви ругалися, чи ви мирилися. Це власне життя, інтимне життя. Тут треба закриватися. І це нормально. Не цікавтесь життям людей, і щоб вони лізли в ваше життя, ваші відносини. Закрийте цю тему. Далі ви маєте зрозуміти, це ваш чоловік, от, це ваша дружина, це ваш чоловік, от хто, залежно хто дивиться, і ви маєте право поступати з ним, як ви вважаєте за потрібно. Ви можете продовжувати відносини, можете припиняти ці відносини. І ніхто ззовні не може впливати на ваше рішення. Це ваше рішення. Можна припинити, пожити півроку, тоді знов продовжити ці відносини. Це тільки, ну, ви зараз виходите з якогось страшного періоду, м'ясорубки, я б сказала, коли люди понівечені і дуже важко приймати рішення. От, все дуже боляче. І як тільки от ще періодично я буду переглядати це питання, вичищати все лайно, і тоді вже без магічного впливу повністю у своїй свідомості можна буде вибрати свій шлях. От. Ну, з цих карт вийшло так, що ви будете, може, відродитися заново, як відродження, і зберегти сім'ю, відносини і почати далі життя.
От, так що вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного, захистіть од ворога. Більше не зможе втрутитись, як тільки почне робити лихо, силу втратить, свідомість втратить. Жити не зможе, буде так і так є. І знімаю всі скиди, переклади, порчі на алкоголізм, порчі на бідність, знімаю, повертаю. От. Самий головний захист — це не пускати нікого в своє інтимне життя. Оце життя, власне життя. Воно має бути ваше і тільки ваше. І ніхто не знає. От хтось цікавиться, а ви кажете, я не скажу. Я на цю тему не розмовляю. Добре, далі. Що це питання від глядачів. Це стосується чоловіка, що пішов із дому. Що заважає повернути чоловіка додому, того, хто питає. Це питання може програтись також у людей, що дивляться відео, того і в тих, хто запитує, і всі, хто дивляться, якщо схожа проблема. Скажіть, допоможіть, що заважає повернутися додому чоловікові? Що пішов? Порчена самотність, остуда стоїть. І розсорки були. На, він хоче, він дуже сильно оброблений. І йому роблять на уход і хочуть ще, щоб він одружився. Зараз я буду це все знімати. Заперечую весь негатив, убираю, відсікаю на віки вічні. Заперечую весь негатив, убираю. Зроблено магічно. Прошу, вищі сили. Ну, тут втрутилися, магію робили. Поверніть назад чоловіка. Знімається із чоловіка, того, хто питав. Всі остуди, отвороти, розсорки, мороки.
Негативні програми на розвод знімаю. Всі рідини, що напаювали, більше не несуть негативну програму. Анулірую повністю всю програму негативну з тіла. Із енергетичного, фізичного простору чоловіку знімаю весь негатив. Убираю, повертаю назад. Тому, хто робив, хто замовляв, хай з ними все це станеться. Буде так і так є. Більше втручатись не зможе. Всю силу втрачає ворог, той, хто нападає, свідомість втрачає, жити не зможе, лих повторити не зможе. Відновлюю почуття, відновлюю, повертаю всі емоції, любов, кохання до дружини, повагу, повертаю, відновлюються всі відносини. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відновити відносини, повернути чоловіка, повернути потяг до дружини, повернути кохання до дружини. Знімаються всі негативні програми, розсорки, остуди, отвороти, мороки знімаються, морочки знімаються, привороти, пута, ошейники знімаю з чоловіка, повертаю до дружини, буде так і так є. Вертається, більше не зможе піти. Буде так і так. От. Це питання треба повторювати. Тут уводять, навмисно нападають на чоловіка. От у вас мало бути все добре. Це напад саме на відносини. Оцю людину викрали. Ну, ще пізніше я це питання треба повторювати, бо воно так швидко не може ні перебудуватися. Там настільки програми стоять, що все, що стосується відносин, дуже важко відновити, повернути. Це так треба повторити хоча б 3 рази. Добре, отака вийшла сьогодні кава. Хочу всім подякувати за те, що ви пишете коментарі, ставите вподобайки, робите донати. Особливо, як ви питання задаєте, то треба робити донат на ваш роздум, любу суму. І ще хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, як тільки десь промайнуло, ви побачили, може, що збирають на автівки, дрони, на лікування для військових. Скиньте, будь ласка, донат. 1-2 гривні. Хто скільки зможе, можна більші суми. Просто це і є допомога, якщо от багато людей по одній гривні, це вже великі суми. Получається швидше зібрати гроші і допомогти військовим. От, пам'ятайте це. Також хочу побажати, щоб ви завжди мали лад, щоб у вас був мир у відносинах із чоловіком, із дружиною. Сама основна людина у вашому житті має бути чоловік або дружина. Не мама, не папа, не діти. Ну, ви, звичайно, самі також собі головна людина, ви себе маєте любити. І друга кохана ваша людина, чоловік, дружина, бо ви і зберігаєте оце ядро, навколо якого вже рухається вся енергія. Якщо ви не разом, руйнується цей як баланс. Чоловік, жінка – це основне. І бережіть один одного. 30 раз подумайте, не піднімайте голос, поважайте. Саме головне в коханні між чоловіком і дружиною – це повага, перше, один до одного, любов, потяг, пристрасть. Любити, поважати, ну і дружба. Дружба, треба дружити, як друзі, не зраджувати, не підставляти, дружити і поважати. А повага – це не лаять один одного, не кричать, не матюкать, не піднімайте руку. От. Поважати думку один одного. Ну і потяг, якщо є три ці моменти: дружба, повага і статевий потяг, і любов, от саме притягується душа, і ви любите, от відчуваєте, то це все і є відносини, ну, це і є кохання, те, що треба у родині, у сім'ї між дружиною і чоловіком. Намагайтесь до цього прийти чи повернути.
І зрозуміти, що це ваша людина, і ви вправі з нею робити все, що вам завгодно, і нікому не обов'язково здавати отчёт, що ви зробили, чи ви повернулися, чи вас. Ну, всі подробиці не розповідайте. І вберіть людей із будинку, всіх з цих карт треба закрити дім повністю. Це ваше місце. Добре, все, я завершую. Дякую всім за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!